Привіт-привіт! Вітаю вас знову на моєму каналі. Мене прям буквально на днях запитали, що я можу порадити: фріланс, аутсорс, продукт, яка взагалі в них різниця. І тому в сьогоднішньому відео я хочу розібратися з вами, що особисто для мене виявилось краще: продукт чи аутсорс, які є переваги та недоліки у кожного і куди врешті-решт піти. Для початку давайте визначимо, що таке аутсорс. Аутсорсинг – це передача компанії частини її завдань або процесів стороннім виконавцям на умовах субпідряду. Тобто компанія наймає вас як працівника і продає ваші послуги, і виступає як умовно ріелтор, виступає при оренді житла. В Україні є різні види аутсорсу. Це більш молодий, як я його називаю, такий більш зелений, це невеликі компанії, десь п'ятдесят-сто людей, які продають свої послуги на таких компаніях, як Clutch, Upwork та інших фріланс-біржах. І більш зрілий – це компанії, які налічують там понад кілька тисяч співробітників. Я думаю, всі ви можете одразу згадати приклади. Це epam, soft serve, GlobalLogic та інші компанії, які є в Україні, які є досить великими. Хочу одразу зауважити, що я працювала в невеликій компанії, це з ряду зелених, там було близько п'ятдесяти тисяч співробітників, тому мій сьогоднішній досвід буде про такого роду компанії. Я думаю, що прийнято завжди починати з хорошого, того давайте почнемо з плюсів аутсорсу. Звісно, що перший плюс, це очевидний плюс, те, що у вас є можливість попрактикувати, попрактикувати різні проекти у різних компаніях, тому що клієнти змінюються доволі часто, кожен раз на проект потрібен новий дизайнер, або це можуть бути кардинально нові домени. Тому у вас є можливість не тільки попрацювати над своїми знаннями, а й непогано прокачати своє портфоліо. Другий плюс для мене – це комунікація із різними клієнтами. Так як у вас постійно заходять нові люди, нові команди, то вам треба навчитись адаптуватись під кожного. І, звісно, що комунікаційні навики покращуються дуже-дуже сильно. І ви будете більш гнучкими, більш розуміти людей, розуміти потреби клієнтів, і таким чином дуже класно прокачуються софт-скіли. Третім плюсом є достатньо низький поріг входу. Я б сказала, що він відносно низький, адже певні вимоги все ж є, але через те, що проєктів достатньо багато, дизайнери потрібні доволі часто, існує велика потреба у працівниках, і тому набагато простіше знайти роботу в аутсорсі на початку своєї кар'єри. Тому що в Україні така практика не по всьому світу, але в Україні дуже-дуже складно знайти роботу там trainee або junior продакт-дизайнером. Я взагалі не впевнена, що в нас така вакансія є, а в аутсорсі це зробити набагато-набагато простіше. І четвертим плюсом буде відносна відсутність відповідальності. Через те, що ти не шукаєш самостійно проект, твої рішення не так сильно впливають на сам продукт, і в цілому в тебе є лише фінансова відповідальність за поширення там ен ді ей, за розкриття його, то відповідальність в аутсорсі вона обмежується лише твоїми задачами і їх виконанням, що, безумовно, буде плюсом. Ну і тепер перейдемо до зворотнього боку аутсорсу.
Мінуси. Мінусами аутсорсу є, перш за все, повільна комунікація. Через те, що всі рішення приймаються через менеджера, потім менеджер узгоджує це із замовником, або там це може бути узгодженням з менеджером замовника, потім це буде узгодження із C E O компанії. Це все відбувається дуже-дуже повільно, і інколи якась інформація губиться, хтось може там не дізнатись про твій day off чи щось інше. І це все якось ускладнює процес на проєкті. Ну і звісно, що найголовніший мінус аутсорсу – це відсутність впливу і приналежності до проєкту. Тому що проекти всі рано чи пізно закінчуються, твій вплив на проєкт, він мінімальний, тому що дуже часто ти навіть не знайомий з всією командою, твої зона відповідальності обмежується задачами, які ти зараз виконуєш, і це все, звісно, що не дуже прикольно, якщо ти хочеш розвиватись, якщо ти хочеш нести відповідальність перед продуктом, перед користувачами, бути частинкою команди, то аутсорс не для вас. І коли проект закінчиться, ви будете якийсь певний час знаходитись на бенчі і чекати новий проект. І насправді це дуже-дуже сумно, тому що інколи ми дуже сильно прив'язуємось до проекту, і потім стає дуже складно від нього відійти, особливо коли ти там довгий період, рік і більше працював над проектом, то ти вже наче вважаєш себе його частинкою, але насправді ти частинкою не є, тому що ти працюєш в аутсорсній компанії. Ну і що ж, я думаю, тепер варто перейти про продукт. Що ж таке продукт? Продукт – це компанія, яка розробляє власний продукт та позиціонує його під своїм брендингом. Це можуть бути як веб-додатки, це можуть бути мобільні додатки, це можуть бути якісь фізичні товари, неважливо. Але ти є безпосередньо частиною команди, яка розробляє цей продукт. Тож плюсами роботи в продуктовій компанії, безумовно, є те, що тут все залежить від тебе. Для когось це може бути плюсом, для когось мінусом. Для мене це однозначний плюс, тому що ти відчуваєш, що те, що ти робиш, воно має значення. Воно має значення для продукту, для його фінансів, для його капіталізації, це має вплив на користувачів, це має вплив на все. І це дійсно дуже круто, але, безумовно, із цим приходить відчуття відповідальності. Але про це ми поговоримо пізніше. Близькі стосунки із командою. Це наступний плюс роботи в продукти, тому що зазвичай продуктові компанії, особливо коли це там стартапи або просто невеликі продукти, то компанії можуть бути досить маленькі, безумовно, в аутсорсі так само вони можуть бути маленькі, але коли ти працюєш в продукті, то ти дуже часто залучений до всіх процесів, і тому ти знайом із всією командою.
Відчуття впливу та можливість бачити результат. Якщо про відчуття впливу все доволі очевидно, бо про це ми вже поговорили в першому пункті, то можливість бачити результат – це дійсно крута привілегія, яка відсутня в аутсорсі, тому що в продукті, особливо коли ти залучений до усіх процесів або коли ти вже знаходишся на трошки вищому рівні, то ти можеш бачити реальні показники про твого продукту, всі метрики, можеш бачити якісь фінансові звітності, там про закриті раунди, я не знаю, про те, скільки грошей ваш проект заробив в цьому місяці.
І це дійсно дуже крута можливість. Для чого це взагалі потрібно? Це допомагає зрозуміти, що умовно пішло в цьому місяці не так, над чим вам варто попрацювати, або просто інколи отримувати задоволення від своїх досягнень. Це також дуже круто і це дуже важливо, тому що ти бачиш, як твої дії реально впливають на продукт. Відповідальність, і це, можливо, я віднесла як до плюсів, так і до мінусів, але особливо, якщо це невелика продуктова компанія, то ти залучений до всього, і ти несеш відповідальність за все, ти долучений до дуже великої кількості процесів. Це може бути якийсь там ю екс writing, це може бути рекламні процеси, це може бути якась контент-стратегія, це може бути дизайн, це може бути маркетинг, брендинг і так далі, все, що пов'язане і не пов'язане з дизайном. І, можливо, для когось це мінус, для мене це скоріш плюс, тому що ти, навіть знаходячись в одному проєкті, займаючись одним і тим самим, ти так само можеш постійно пробувати для себе щось нове, дивитись на, навіть на свій проєкт під різними кутами, і інколи, можливо, це навіть допоможе тобі зрозуміти, що ти, може, знаходишся на своєму місці і хочеш займатися чимось іншим. Таке також буває, і це дуже круто. Цінність ресурсів – це наступний плюс, про який я хочу поговорити, і тут йдеться мова про людську цінність. Через те, що в продукті обмежена кількість людей, особливо в продукт вже наймають класних людей, які підходять по культурі, які підходять по скілам, то їхня цінність в проєкті, вона дуже є важливою, і інколи онбордить нову людину і там знаходити, закривати позицію іншою людиною – це дуже довго, дуже дорого. І я думаю, що для вас не секрет, коли приходить нова людина, то інколи сам проєкт, він дуже сильно змінюється, тому що кожен там навіть на дизайн, він бачить його по-своєму, і навіть використовуючи одну і ту саму дизайн-систему, одні й ті самі стилі, сам проєкт все рівно буде змінюватись. І ці зміни інколи проєкту не потрібні, тому в продукті інколи керівництво може піти тобі на зустріч, ти можеш завжди там попросити зайвий day-off, можеш попросити якісь плюшки для свого ментального здоров'я, чи просто себе відчувати людиною, яку цінять, яка є незамінною для цього продукту. І це дуже круте відчуття, тому що в аутсорсі, в різних типах аутсорсних компаній, інколи буває так, що перш за все важливішим є клієнт, а ти просто сюди приходиш для того, щоб виконувати свою роботу. Звісно, що і в продуктових компаніях таке буває, не всюди є ідеальні умови, і тут немає такої жорсткої межі, що це погано, а це круто. Але в мене склалось відчуття, що в продуктових компаніях люди чомусь більш цінні. Ну і звісно, що фінансова складова. Я думаю, що для багатьох не секрет, що в продуктових компаніях зарплати набагато вище, або якщо не набагато, то на певний відсоток вони вище. Це відбувається через те, що немає у цієї комісії компанії-посередники, яким виступає аутсорсна компанія. І, звісно, що для співробітника вища зарплата є плюсом. Також дуже часто на топ-левел позиціях в продуктових компаніях співробітники отримують акції компанії, що, звісно, є досить класним бонусом, особливо якщо компанія в майбутньому стане юнікорном або вона вже є, то це досить такий вагомий відсоток <laughs> додатковий до зарплати. Безумовно, що у всього є свої мінуси, і в продуктових компаніях вони є також. Твій успіх залежить від успіху компанії. Дуже часто за нами закріплюється певна компанія, і якщо вона колись провалиться, то, звісно, що існує така можливість, що всі запам'ятають тебе як дизайнера твоєї невдалої компанії. Якщо ми все ж поговоримо про фріланс, на жаль, в мене не так багато досвіду в цій сфері, в мене було буквально кілька фріланс-проєктів, і це прикольно, це, безумовно, дає тобі певну свободу, можливо, фінансову свободу, тому що ти сам керуєш своїм часом, сам керуєш своїми ресурсами, але варто не забувати, що фріланс – це не якась пілюля, да, як особливо якийсь час була досить активна реклама в Інстаграмі, що я вас навчу там заробляти сто, двісті, триста тисяч гривень на місяць, лежати, загорати на Балі, і це все класно. Ні, фріланс – це дуже велика робота, це дуже велика відповідальність, тому що ти сам маєш керувати своїм часом, фінансами, ти маєш сам шукати клієнтів, сам їх брифувати, нести повну відповідальність за проект, за продукт, за бути своїм бухгалтером і так далі. І це дійсно дуже складно, це дає певні тобі можливості, так і фінансові, і знову ж таки бути більш вільним, але варто не забувати, що на фріланс дуже складно попасти, особливо якщо це там умовно Upwork, то для того, щоб е, зробити своє портфоліо на Upwork, для того, щоб в тебе були класні клієнти, класні замовлення, це необхідно докласти ну, дуже багато зусиль, тому що конкуренція дуже велика, звісно, що як і всюди, але мені здається, що на Upwork знайти роботу набагато-набагато складніше. У мене були фріланс-проекти, які знаходили мене самі. Це були знайомства, рекомендації, я виконувала всю роботу, я знала цих людей, знала за те, що мені вони заплатять, і все було досить круто. Тому мій досвід фріланса, він такий суб'єктивний, але от як є, можу розповісти, <laughs> що є. Але перед тим, як перейти до висновків та завершити це відео, я дуже хочу запросити вас на онлайн-івент, який я буду проводити у дизайн-школі Apollo. Він відбудеться п'ятого вересня цього вівторка о дев'ятнадцятій тридцять, і ми поговоримо про дизайн-гайдлайни, як їх ефективно використовувати у своїй роботі для того, щоб І покращити досвід користувача, і зберегти собі купу нервів та нарешті розібрати, що воно таке. Тому усіх буду рада дуже бачити, прикріпляю лінк на реєстрацію в опис цього відео. І до зустрічі у цей вівторок! Свій вибір стосовно того, чим би я зараз хотіла займатися, я вже зробила. Для себе я все ж обираю продуктові компанії, і тому я зараз пішла зі своєї колишньої роботи, я вже пішла з неї кілька місяців тому, але якось <laughs> не було відео про те, щоб це повідомити. Але, звісно, що це вибір кожного. І аутсорсні компанії насправді дають дуже багато можливостей, тому що це можливість розвиватись, можливість е, більш легкого входу в професію, це можливість спробувати нові проекти, визначитись навіть, з якою нішою тобі було б комфортно працювати. І також класний плюс в аутсорсних компаніях те, що ти можеш розвиватись не тільки в глибину, так, розвиватися як спеціаліст, а ти можеш йти по різних гілках, бути менеджером, бути тімлідом, що, звісно, що є вагомим плюсом. І на цьому в мене все. Такі були мої думки. Пишіть в коментарях, де ви зараз працюєте, що вам більше імпонує, які у вас взагалі є плани. І дякую, що додивились це відео до кінця. Дуже рада була вас всіх бачити. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки, якщо вам був корисний цей контент. І побачимось у наступних відео. Па-па!